Ми бажаєм і вітаєм всіх. Оцей новий, новий, оцей новий рік, оцей новий, новий, оцей новий рік, оцей новий, новий, оцей новий рік, оцей новий, новий, оцей новий рік. Ой, новий, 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 ой, новий, новий рік, ой, новий, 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 гей, дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх. Дай вам Боже, ми бажаєм і вітаєм всіх.
Новий рік!
Е, Доброго ранку!
Дякуємо.
Доброго ранку! Доброго ранку!
Привіт!
Доброго ранку.
Привіт. Так. А, друзі, давно так от зранку активно так не, це не рухались.
Присідайте. Ой.
А е, ніколи.
Ніколи, я б сказала.
А в свята, то це взагалі це, це дуже корисно. Це драйвово, корисно, весело і просто дуже класно. Отже, е, заслужений діяч естрадних мистецтв, так правильно? Чи, е,
Так,
Заслужений артист естрадного
а заслужений
заслужений
мистецтва.
артист естрад,
Естрадного мистецтва
естрадного мистецтва,
естрадного мистецтва
України.
також соліст народного аматорського е, оркестру народних
України. Да.
Народних інструментів.
інструментів. І просто е, волинянка, так.
Волинянка.
І просто чудовий е, молодий чоловік, який прийшов сьогодні нас привітати і нас, і вас з Новим роком та Різдвом. А також, хто не знає, ми сьогодні дізнаємося дуже багато <laughs> про Олександра Голощука.
Олександр Голощук, просимо любити і шанувати.
Усім привіт!
Так.
Добрий ранок.
Дякуємо за те, що завітали, не доспали. Як воно взагалі було так, під час свят так рано вставати? Важко було?
О, ну, нам, артистам, дуже важко.
Нам то так.
<laughs> Зазвичай наш робочий час, так як, ну, так як артистів, да, <laughs> ми більш такий працюємо зазвичай вечірній час, там вечір, вже ніч інколи буває, о, то ранок для нас важкий дуже.
Артисти птахи нічні.
<laughs>
І сьогодні у вас вчора теж був концерт.
Так, вчора був в, в Палаці культури міста Луцька відбувся різдвяний концерт, приурочений до Нового року, до Різдва, цілий, повністю весь блок, грандіозний концерт.
Угу.
Зал був повен. <laughs>
Угу.
Але це ж ще, ось, як би сказати, марафон цих концертів, він ще не закінчився, правда? Ще коли можна буде прийти? От, е, хто сьогодні вас тут почув і хоче ще почути, то де ви...
От ми з Світланою мало того, що почули, потанцювали, і от ми захотіли прийти ще на наш концерт.
Так.
Це ще буде, мабуть, дев'ятнадцятого, так?
Ну, звичайно, я точно ще я не знаю, бо за- зазвичай я взнаю там за декілька днів, а ну, дивлячись, які концерти.
Але це ще...
Якщо більш такі, якщо по палаці, то е, з оркестром, то ми знаємо раніше набагато, того, що ми готуємося, репетиції. Е, е, концерти, в яких я беру участь як соліст, то я можу і знати за, за день до, до концерту, так що е, буває по-різному.
Добре, що не під час концерту. <laughs> Буває?
Буває по-різному. Буває, що е, зранку телефонують, що ввечері концерт. І, ну, всякі випадки бувають.
Угу.
Треба бути завжди готовим.
А бувало таке, що кажете, ні, хлопці, я не можу, в мене ввечері там своя робота якась є.
Е, накладки бувають, але е, якщо, якщо є мож, якщо є можливість е, скомбінувати, тобто якось, е,
Мистецтво перемагає. Угу.
Угу.
е, бо, бо- бувало таке, що я мав чотири концерти в день, тобто зранку, зранку в обід і ввечері там е, буквально два, два концерти.
Не.
О, а зазвичай як накладки, то ми стараємося узгоджувати хоча б там на годину п- між, вис-, ну, між виступами, хоча б година принаймні була, щоб з однієї локації переїхати на іншу. Таке бувало і теж.
Ну, а не важко жити в такому ритмі? Не хочеться якось вибрати таку офісну роботу, знаєте, прийшов, папери поперекладали, там сіли.
Але ж е, Олександр поєднує, е, мабуть, таку теж, е, як би сказати, так?
А зараз ми про то розкажемо.
Зараз.
Офісна. У мене є і офісна робота, <laughs> і робота артиста, є і викладацька робота. Я є е, заступником декана факультету культури і мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, е, де я також і викладаю.
Угу.
Так що, якщо ви вмієте співати, танцювати, малювати, грати, приходьте, будь ласка, ми завжди раді.
Так, а, а що ви саме викладаєте в, в університеті?
Викладаю е, естрадний е, спів веду, фахова майстерність виконавство.
Угу.
Ну, це теж відноситься до естрадного вокалу.
Угу.
Е, музичні комп'ютерні е, технології, тобто там, де е, студія звукозапису, записи, е, м, е, редакція нот, ну, повністю, е, повністю е, програмне забезпечення для музики, можна так сказати.
Угу. Аранжування там. Угу. Угу. Угу.
Скажіть, е, ви, е, можна сказати, в такому молодому віці отримали звання заслуженого е, артиста?
Е.
Це якось так...
Ну, в, е, в двадцять дев'ять я отримав звання заслуженого артиста естрадного мистецтва.
Це...
Це в сімнадцятому, в сімнадцятому році. От буквально чуть більше вже як рік назад.
Угу. А що, що змінилось після цього? Якось сприйняття життя, там, чи взагалі помудрішали, подорослішали? От.
Е, ну, е, в принципі, людина ж завжди живе, вона мусить розвиватися, мусить працювати. Е, ну, в якійсь певній мірі, якщо так вже не, не лукавити, так, то ну, в певній мірі для якогось там самоствердження, да? Але, в принципі, це е, Потрібно працювати так чи іначе. Чи ти заслужений, чи ти не заслужений, нема різниці. М, Потрібно виконувати свою роботу і виконувати її якісно.
Ну так. Так як, як, в, як в цирку.
І вс- і все. Абс...
Або ти робиш трюк, або ти подаєш реквізит.
Абс... Да, так, абсолютно. Або ти вийшов, зробив роботу, або ти її не зробив.
Е, Так, е, переглядала теж е, різні е, записи із вашим виступом. Бачу, що е, м, е, саме ось е, м, ваш виступ із е, м, е, народним ансамблем е, народних інструментів. Скажіть, е, я розумію, що сьогодні вони після концерту всі сплять. <laughs> Вони компанії.
А чи, чого це вони всі сплять?
Інструменти сплять, інструменти треба нас.
Інструменти?
Інструменти сплять.
А Олександр?
<laughs> Виконавці теж.
Голос спить.
Олександра найголовніший інструмент — голос, і вже не спить.
Так, я бачу, що ви дуже так любите подорожувати по світу, так?
Ну, в принципі, ну, це, це в першу чергу робота, але й разом з тим і відпочинок, оскільки е, завжди цікаво мати якісь е, нові знайомства, особливо це не, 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 не тільки в Volyn.
Угу.
Е, до речі, це, е, фо-, е, це фото із е, фестивалю, який е, проходив в Польщі.
Костюми торти.
І це, до речі, е, артисти із е, Перу, Латинської Америки.
Угу.
Так, ну, доволі там є із е, Америкою, з американцем фотографії, з Грецією, Сербія, дуже багато. Був, проходив фестиваль, це е, міжнародний ф- фестиваль організації ЦІОФ, який е, кожен рік проходить в іншій країні. От саме в цьому році випала нагода, що цей фестиваль проходив в Польщі.
Угу.
От, і вісім представників е, країн ми представляли Україну.
Україну, це приємно, правда?
Да. Да, і, до речі, Україна, Україна закривала гала-концерт.
Це, власне, волинянка? Е...
Так, це повний склад Volynь. Це не тільки був оркестр, це, це е, проходив фестиваль е, і хореографічного мистецтва, і вокального мистецтва. Е, повністю був оркестр е, пісні і танцю, тобто весь склад, і хореографія, і оркестр, і солісти.
Угу.
Весь склад був. Ну, доволі, доволі цікаво.
А ми ще, ми ще, ми ще підгледіли е, вашу е, е, і репетицію, е, так як ви там е, в- тренуєтеся, так якби в холі е, з оркестром.
Є приємні спогади. М.
Скажіть, ви, е, це у вас постійно так буває, що ви в такому, як би сказати, невимушеній такій обстановці граєте, співаєте?
Ну, доволі часто буває. Ну, це не репетиція. Це, до речі, е, по, я так зрозумів, що це відео е, і є із е, з Польщі, але це е, всі народи світу.
Угу. Угу.
Тобто ми зробили отакий концерт самі для себе.
Угу.
Ну.
Тобто, те, як у джазменів сейшн такі от собі.
Так, до речі, е, іспанці грають на, на баянах в, <laughs> на, в нашому оркестрі
Угу.
В наш, в вашому...
«Волинянка». Да, тобто там збірна, там не було, там не суто Україна була, там збірна була.
Ну, а що вам більше подобається?
Різних.
Все-таки викладати чи співати? От?
Ну, я думаю, що е, більше притаманно мені такі, е, такі виконавська діяльність.
Угу. Угу.
Е, Але все ж таки це теж цікаво, доволі цікаво. От, наприклад, е, м- мені е, пощастило тим, що я можу змінювати вид діяльності.
Угу.
От, наприклад, е, трішечки е, втомився там, е, змінив вид діяльності, сцена, вона ж лікує, вона ж е, <laughs> наповнює тебе так, е, енергетикою, а потім ти цю енергетику віддаєш, енергію віддаєш, себе віддаєш.
Угу.
Студентам.
Так, і студентам, і глядачам, ну, буквально. Ну, студент, студент, студентська, е, ну, робота із студентами також доволі є цікавою.
Взагалі правильно кажуть, якщо людина займається якоюсь справою, в неї завжди е, одна справа повинна, е, взагалі робота має бути так, якби хобі, має бути так, якби в задоволення. А якщо людина ще поєднує різні такі роботи, які от одна доповнює іншу, то взагалі тоді відчувається просто так, якби повна особистість, якби вже е, з усіма доповненнями, з усім.
М. Абсо- абсолютно. Коли е, хобі є роботою, це взагалі прекрасно.
Угу. Ну, ви д- такий суперпозитивний, такий мега, ну, е, не знаю, драйвовий чоловік. Е, от все-таки звідки черпаєте сили? Що вас надихає?
Ну, в, в першу чергу, як для артиста, це, звісно, глядач. І е, самою найщирішою подякою для артиста це є оплески, да?
Угу.
Коли артиста сприймають, коли вони його розуміють, е, коли е, вони е, вникають те, що ти хочеш е, п- передати, це є найбільшою заслугою.
Угу. Угу.
Не гонорар, ні, як часто кажуть, ні, абсолютно.
Угу. А буває таке, що втомлюєтесь все-таки, от не хочеться бачити людей?
Публіка втомлює.
От...
Е, буває.
Буває так, що така публіка, що ось, ну,
Буває і важка публіка, да, публіка, яка не, ну, не сприймає. Буває по-різному.
Угу.
Буває, як, <laughs> як хочеш, буває.
а зазвичай найбільше для кого любите співати?
А нема мені різниці, абсолютно.
Ну, от Олег Вінник більше для дівчат любить співати.
Для вовчиць.
Ну,
Для вовчиць. <laughs>
ну, віник, якщо віник для вовчить, то я такий все ж таки для дівчат, для жінок, ну, оскільки, е, оскільки я сам, по- сам по природі є тенор, а жінки дуже люблять е, те- тенорів, ну, тобто як вони співають, голоси, да, е, м, то так, дійсно, жінки сприймають краще набагато.
А. Ой, тенор так.
Ну, їм подобається це.
Ну і на, е, нам кілька слів, час ефіру спливає, от у нас, ну, це, це найгірше, напевно, що є в прямих ефірах, що час спливає і не можна, <laughs>
Ну,
Як
так,
так, не можна повністю все
би так його зупинити?
не...
передати, так.
Ось е, рік, який був, чим він вам запам'ятався найбільше, що б ви хотіли перенести в цей рік, який вже в нас е, почався, е, прийдешній рік, і побажання?
Е, ну, я думаю, що такий Е, Рік, який дійсно для мене запам'ятався, це е, ну, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, оскільки е, я мав можливість познайомитися е, набагато, <laughs> на- набагато більше коло людей, які, тобто з артистами іншими. Я там був на сцені і з Петром Чорним, і з Зібровим, і, і е, з Володимиром Гришком в свій час, і з Ямою, і з Дзідзьо е, пересікалися, доволі цікаво.
Угу.
Е, Дійсно, ці фестивалі, е, де підтримується все ж таки народне мистецтво, не естрадне, не, не поп-музика, а народне мистецтво, де виконуються національні танці. Е, От саме от ці випадки, де з'їжджаються е, інші країни, і ти маєш можливість е, сп- спілкуватися. Звісно, й заважає мовний бар'єр, оскільки всі, е, всі, але ж музика — це ж універсальна мова.
Універсально, так.
А Для, для мистецтва, для виконавця це, е, це е, одна мова. <laughs> Е,
Ну, от, власне, д- гадаю, що отак от поспілка...
Поспілкуємося цією мовою.
поспілкуємося цією мовою зараз.
Так, звичайно.
Ми вам щиро дякуємо і щиро бажаємо, щоб усе задумане вами е, збулося. І ми неодноразово з вами тут зустрічалися. Адже нам надзвичайно приємно було з вами сьогодні поспілкуватися і, гадаю, волинянам з вами познайомитися. Хто не знає, а хто знає, то ще черговий раз побачити свого улюбленого артиста.
Е, Звісно, я е, ще хочу привітати наш Волинський край е, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І е, неймовірно е, приємно, що е, молодь е, підтримує е, українські традиції, українські, українські народні пісні. Ну, адже ми е, України, дочки і сини, ми діти твої, Україно.
Отже, співає заслужений артист естрадного мистецтва України Олександр Голощук. В доброму ранку був Олександр Голощук, заслужений е, артист естрадного мистецтва України. Далі в доброму ранку як це було.